Дорогі громадяни Союзу найкращих друзів, сьогодні я хочу вас всіх привітати з Новим роком та щедрим вечором. Це свято є доволі самим веселим, самим натхненним, а саме головне, ми отримуємо що? Правильні подарунки, які так всі дуже люблять саме і діти, і навіть дорослі ваші, і ваші мами, і тата.
5,2.
Всі люблять прекрасно ці подарунки. Сьогодні я вам всім хочу вам всім-всім-всім прям побажати, дорогі найкращі громадяни, що ми є не просто даже державою, а цілою командою. І сьогодні я вам хочу побажати всього найкращого, здоров'я, щастя, радощів, тепла. Зичу вам всього добра, щоб ви були всі здорові і розумні. І дякую, що ми є завжди разом. Ми все побороли, ми все пройшли. І нарешті ми це пройшли. Тому я вам всім бажаю лише одного: життя і довгого здоров'я, і многое-многое літа вам. Тому всім дякую за увагу, гарних канікул, гарних вихідних і до побачення, і до зустрічі у 2024 році. З Новим роком, дорогі друзі! З новим щастям, дорогі громадяни!